Добрий день! Мене звати Тетяна, я юрист компанії "Приходько та партнери". І сьогодні мені б хотілося з вами поговорити про передумову відмов в оформленні посвідок на тимчасове проживання в Україні. Найбільш надаванішими послугами міграційної служби на сьогоднішній день для іноземців є саме оформлення тимчасової та постійної посвідок. І за останній рік кількість відмов у тимчасові посвідки виросла в рази. Це спричинено різними факторами, і не тільки економічними або політичними змінами. Особливо причиною становить суб'єктивні фактори. Давайте з вами розберемо декілька ситуацій більш детально на прикладах. Перша ситуація. Ви подаєте документи на оформлення посвідки на тимчасове проживання в Україні на підставі шлюбу з громадянином або громадянкою України. Відповідно до закону, ви повинні надати до органів міграційної служби необхідні документи. Щодо вас проводиться ряд перевірок, серед яких перевірка адреса вашого проживання. Запам'ятайте для себе найголовніші правила. Перше. Відповідно до законодавства України, особа не зобов'язана фактично проживати за адресою своєї реєстрації, оскільки це порушує одне із основоположних конституційних прав людини на свободу пересування. Друге. На адресу фактичного місця проживання, яку ви вказуєте в заяві анкеті, можуть завітати представники відділу нелегальної міграції задля перевірки відомостей, зазначених у заяві анкеті. Тобто, вам треба бути на місці в конкретний момент, в крайньому випадку ви попереджаєте ваших сусідів або консьєржа про можливість їх опитування представниками міграційної служби. Третє. Коли вам телефонують і запрошують підійти на співбесіду до міграційної служби, ви обов'язково повинні відповісти на запрошення, оскільки ваша неявка є підставою для відмови в оформленні посвідки на тимчасове проживання. Мета цієї співбесіди – виявити факти фіктивності шлюбу, підробки документів або імітування підстав. Четверте. Візьміть для себе за правило. Періодично перевіряйте вашу наявність в реєстрі боржників. Якщо у вас є несплачений штраф, податки, аліменти тощо, знову ж таки, це підстава для відмови в оформленні тимчасової посвідки. Говорити про відмови можна довго і довго. Головне, що вам треба зрозуміти, у випадку необґрунтованої або незаконної відмови в оформленні посвідки на тимчасове проживання в Україні, ви маєте право на оскарження в адміністративному порядку або у судовому. І з цим питанням вам зможуть допомогти юристи компанії "Приходько та партнери". Звертайтеся, ми готові вам допомогти двадцять чотири на сім.